У цьому світі немає нічого певного, окрім смерті та податків. Бенджамін Франклін сказав це в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році. А він був дуже розумною людиною. І не тільки одним з батьків-засновників США, а й видатним вченим, який винайшов громовідвід та біфокальні окуляри. Але він не згадав, наскільки дивними можуть бути деякі з цих податків. Протягом історії уряди запроваджували справді незвичні податки на кількість вікон чи на насіння борід, наприклад, і все це заради наповнення державної скарбниці. В цьому відео я розповім вам про двадцять п'ять найкреативніших, найдивніших та найнеймовірніших податків всіх часів. Залишайтесь з нами та не забудьте поставити лайк, залишити ваш коментар і підписатись на мій канал Галасюк про економіку. Податок на кулінарну олію. Фараони не цуралися збирати гроші із своїх підданих, і податок на кулінарну олію у стародавньому Єгипті був одним з перших задокументованих податків в історії. Податківці навіть ходили по домівках, перевіряючи, чи не використовують громадяни стару олію або дешеві альтернативи, щоб уникнути податку. Отака тоді була детінізація і фіскальна дисципліна. Оскільки єгиптяни в той час не мали офіційної валюти, податок стягувався з урожаю та майна, тобто в натуральному вигляді. Податок на сечу. У стародавньому Римі людська сеча високо цінувалася, аміак, який вона містила, використовували для дублення шкіри, прання і, що дивно, навіть для чищення зубів. Нерон запровадив податок для тих, хто збирав сечу з громадських туалетів. Імператор Веспасіан повторно ввів його близько сімдесятого року нашої ери. Цей податок породив латинський вислів «pecunia non olet», що означає «гроші не пахнуть». Податок на неодружених. Нещодавно в Україні хотіли обкласти податками бездітних. Так от тема далеко не нова. Неодружені люди, наприклад, піддавалися податкам тисячоліттями. Римський імператор Август у дев'ятому році нашої ери вперше ввів штрафні санкції для тих, хто не мав дітей або жив у целібаті. Навіщо? Щоб заохочувати народжуваність і зупинити аморальну поведінку. Османська імперія наслідувала цей приклад в п'ятнадцятому столітті, а в Англії обклали податком бездітних вдівців і холостяків у тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році. І навіть сьогодні в США, в штаті Міссурі, чоловіки віком від двадцяти одного до п'ятдесяти років сплачують один долар податку щороку, якщо вони не одружені. Податок на уникнення бою. Податок боягузів стягував середньовічний англійський король Генріх Перший. Це дозволяло лицарям відмовлятись від участі у війнах, сплативши так званий щитний податок – скатич. Пізніше король Джон так часто застосовував цей податок, що це призвело до створення Великої хартії вольностей у тисяча двісті п'ятнадцятому році, щоби обмежити владу монарха. Цей податок, скатич, також існував у Франції та Німеччині, але втратив актуальність до чотирнадцятого століття. Податок на сіль. Ще один податок, який спричинив величезні зміни, це був так званий габель, Податок на сіль у Франції. Він був дуже непопулярний з моменту його введення в середині чотирнадцятого століття і навіть став однією з причин Французької революції. Хоча він був скасований у тисяча сімсот дев'яностому році, Наполеон відновив його через шістнадцять років і його остаточно скасували лише в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році після Другої світової війни. Британці також обкладали податком сіль, що призвело до соляного походу Ганді в тисяча дев'ятсот тридцятому році, коли він протестував проти британського правління в Індії. Податок на бороди. Англійські королі династії Тюдорів вперше вигадали доволі творчий податок на бороди, коли бородатий король Генріх восьмий запровадив збір на волосся на обличчі у тисяча п'ятсот тридцять п'ятому році. Його молодша дочка Єлизавета Перша також ввела податок на вуса, але Петро Перший в Росії пішов ще далі. У своїй спробі модернізувати країну з тисяча шістсот дев'яносто восьмого року кожен, хто хотів зберегти бороду, повинен був купити монету з надписом «Борода є зайвим тягарем». Податок скасували в тисяча сімсот сімдесят другому році. Податок на гральні карти. Король Яків Англійський і Шотландський ухвалив закон, який вимагав, щоб туз пік у кожній колоді карт ніс на собі печатку друкарні, яка була би свідоцтвом сплати податку на виробництво цих карт. Підробка туза пік каралася смертю, і ця карта до сьогодні відома як карта смерті. Податок на гральні карти був скасований лише в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Податок на каміни. Британців, мабуть, можна вважати чемпіонами креативності у своїх податках. У тисяча шістсот шістдесят другому році після реставрації монархії парламент короля Карла Другого запровадив податок на вогнище. Оскільки уряд намагався зібрати кошти, вважалося легше підраховувати каміни, аніж голови. Але оскільки люди просто закривали свої каміни цеглою, щоб приховати їх, податок було скасовано через три десятиліття. Тобто проблеми з адмініструванням призвели до відміни податку. Податок на вікна. Ще один винахідливий, але ж зрештою марний британський податок – це податок на вікна, сліди якого можна досі побачити по всій країні. Домовласники, які не могли дозволити собі сплачувати за всі вікна, просто закладали їх цеглою. Будинки з понад десятьма вікнами мали сплачувати значні десять шилінгів. Податок негативно позначився на здоров'ї населення, оскільки недобросовісні орендодавці закладали вікна в будинках своїх орендарів, що призводило до вогкості та відсутності освітлення. Після багаторічних протестів податок було скасовано в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, але хтось сто п'ятдесят років жив без вікон через цей податок. Податок на свічки. Георгіанський період у Великій Британії був часом численних податків. З тисяча сімсот дев'ятого по тисяча вісімсот тридцять перший роки свічки обкладались податком, і ніхто не мав права виготовляти їх вдома без ліцензії.
Люди почали використовувати світло від осоки, вмочуючи її в жир перед тим, як запалювати її з обох кінців. Звідси й вислів спалювати свічку з обох кінців. Податок на мило. Британські політики спричинили великий галас, коли вирішили ввести податок на мило, яке в результаті протягом багатьох десятиліть вважалося розкішшю. Цей податок було скасовано у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році прем'єр-міністром Вільямом Гладстоном, і люди нарешті змогли дозволити собі стати чистими не за всі гроші світу. Податок на шпалери. Ще один винахідливий податок георгіанського періоду – це збір на забарвлені та візерункові шпалери. Його уникали, обклеюючи стіни білими шпалерами, а потім вже наносили візерунки вручну. Попит на шпалери зріс після скасування податку в тисяча вісімсот тридцять шостому році. Податок на цеглу. Окрім сплати податку за вікна, жителям Великої Британії в георгіанський період доводилося платити податок і на цеглу, яку вони використовували для будівництва будинків, щоб фінансувати війни в американських колоніях. Виробники швидко зрозуміли, що використання більших цеглин зменшує суму податку, але уряд ввів максимальний розмір цегли та подвоїв податок на великі цеглини. Податок було скасовано в тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Податок на капелюхи. У відчайдушній спробі погасити державний борг, що виник через війну, прем'єр-міністр Вільям Піт-молодший в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році ввів податок на чоловічі капелюхи у Великій Британії. Кожен капелюх повинен був мати внутрішній штамп, який підтверджував сплату податку. Сума податку залежала від вартості капелюха, і ті, хто підробляв штампи на капелюхах, могли бути засуджені до смертної кари. Цей податок було скасовано у тисяча вісімсот одинадцятому році. Податок на пудру для перук. Вільям Піт також запровадив податок на пудру для перук, яку використовували для фарбування зазвичай у білий або сірувато-блакитний кольори та надання аромату перукам. Однак мода на носіння перук вже тоді зникала. У тисяча вісімсот дванадцятому році цей податок в розмірі однієї гінеї сплатили близько сорока семи тисяч людей, але до тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року вже менше тисячі старомодних носіїв перук платили цей податок. Він був скасований в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Податок на годинники. Ще один податок від Вільяма Пітта. Це, до речі, той прем'єр-міністр, який в англійському парламенті проголосив, що треба заборонити всім колоніям право виробляти будь-що, включно з голкою для підкови. Так от цього разу він ввів податок на годинники і кишенькові годинники, п'ять шилінгів на кожен годинник, десять шилінгів на золоті кишенькові годинники і два шилінги та шість пенсів на всі інші. Крім того, виробникам і продавцям годинників потрібні були щорічні ліцензії. Це майже зруйнувало виробництво годинників і не дивно, що податок проіснував лише дев'ять місяців.
Податок на відвідування церкви. Церковний збір у Німеччині був запроваджений у тисяча вісімсот третьому році після націоналізації церковної власності. Він існує донині. При цьому прибутковий податок в розмірі восьми-дев'яти відсотків також поширюється на приріст капіталу. Німці масово почали офіційно виходити з протестантських та католицьких церков. Але навіть в такому випадку доводилось платити. Держава стягує плату за заяву про вихід з церкви. Податок на радіо та телебачення. Велика Британія була першою країною, яка ліцензувала радіо у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, коли було запроваджено річний збір в розмірі десяти шилінгів на кожен радіоприймач згідно з актом про радіотелеграфію. Згодом це було поширено і на телебачення, а ліцензійний збір на бі бі сі було запущено в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Тобто суспільне телебачення фінансується коштом платників податків. Цей збір досі існує та приносить приблизно п'ять мільярдів доларів на рік. Дві третини країн Європи та половина країн Азії і Африки також використовують ліцензії для фінансування державного телебачення, хоча США і Канада не пішли цим шляхом. Податок на солодкі напої. Багато міст і країн світу зараз обкладають податком солодкі напої, такі як газовані напої. Але чи знали ви, що данці запровадили цей податок на вісім десятиліть раніше за інших? Однак, після підрахунку у дві тисячі тринадцятому році виявилось, що податок приносив шістдесят сім цілих дев'ять десятих мільйона доларів, але втрати були на сорок чотири мільйони доларів через нелегальні продажі солодких напоїв, тому його було скасовано. Податок на ксерокопіювання. Ще один незвичний податок з Франції становить три цілих двадцять п'ять сотих відсотка і стягується він з продажу ксероксів і принтерів. Але варто зазначити, що доходи від цього надходять цільовим характером до Національного книжкового центру та Національної бібліотеки. Податок на тіні. У дві тисячі сімнадцятому році місто Канельяна в італійському регіоні Венета почало застосовувати маловідомий загальнонаціональний закон тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, щоб стягувати сто євро на рік з власників магазинів, чиї вивіски створюють тінь на громадських тротуарах. Інший податок також стосується власників магазинів в Італії, чиї навіси створюють тінь або хто ставить столики чи стільці біля своїх крамниць. Податок на бджоломаток. Податок на бджоломаток був найменшим податком в Австралії, становив лише десять австралійських центів за кожну бджоломатку, продану за ціною понад двадцять австралійських доларів. Щороку він приносив лише вісім тисяч австралійських доларів, це приблизно п'ять тисяч доларів США на рік. У дві тисячі чотирнадцятому році його було скасовано, оскільки виявилося, що його адміністрування коштує занадто дорого. Податок на коров'ячі гази.
Широко відомий податок на коров'ячі гази виявився здебільшого лише гарячим повітрям. Податок на фермерів, який мав на меті зменшити викиди парникових газів через надмірне виробництво метану коровами, вперше запропонували в Новій Зеландії в дві тисячі третьому році, а потім і у Данії. На той час плани було скасовано, однак Данія згодом відновила цю ініціативу, і податок має набути чинності у дві тисячі тридцятому році. Податок на палички для їжі. Китайський уряд запровадив п'ять відсотків податку на одноразові дерев'яні палички для їжі вісімнадцять років тому, щоб зупинити масове вирубування лісів у країні. На той час Китай виробляв близько сорока п'яти мільярдів пар на рік. Податок на нарізані бейгли. Купіть цілий бейгл у Нью-Йорку і з вас не стягнуть податок. Але якщо ви нагрієте його, з'їсте в магазині, додасте начинку чи навіть просто наріжете, це вважається вже зміною продукту і додається вісім відсотків податку на продажі. Фактично, навіть якщо бейгл не буде порізаний, але ви з'їсте його в магазині, також буде стягнуто податок. Детальні правила щодо цього податку на продаж бейглів були введені у дві тисячі десятому році, коли податкові інспектори шукали нові способи зібрати гроші. Ось такі двадцять п'ять найдивніших, найкреативніших податків в історії. Уряди завжди знаходять нові та інколи унікальні способи наповнювати свої скарбниці. Захоплююче спостерігати, як податкова система змінювалася з часом, хто знає, які дивні податки з'являться у майбутньому. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, коментуйте та підписуйтесь на канал, щоб дізнатись більше про економіку. Також ви можете підтримати нас на Patreon, посилання нижче. До зустрічі!